Стосовно бочок, у нас є вибір, це в нас моделі капролонові 4-літрові. Є модельки обичний металевий диск, порошкова покраска і є нержавіюча харчова сталь. Майте на увазі. Потім у нас є 6-літровий і є додатково вставочки. Основними перевагами даних бочок те, що вони миються, обробляються і можна працювати з різними культурами. Ми рахуємо вже більш професійна моделька, хто планує виготовляти олію на клієнта. Також основними перевагами є те, що вона витримує 50 і більше тонн. Тому що якщо ми порівнюємо з дерев'яною бочкою, в основному це до 30 тонн використовується. Тому що задають питання, чому різниця, в чому різниця. Основні переваги такі. Довговічність, миється, обробляється і видержує більше 50 тонн. Так що ми комплектуємо в основному капролоновими бочками. І майте на увазі, що капролон є харчовий, тому що також задають питання, він використовується в харчовій промисловості, чудово вже зарекомендував себе, і в основному всі, хто займається на виготовленні на клієнта, використовують тільки капролон.